В роботі Seat Altea з таким комплексом несправностей. У нас мигає лампа свічок накалу. Проблема по якимсь лампочкам, але це нас не цікавить. І ще не працює в нас ліва сторона електроприводів центрального замка. Двері в нас закриваються з пульта, але не відкриваються, хоча замки чуть що дергаються. По свічкам накалу. В нас є помилка по розходоміру. <clears throat> Буду вирішувати. Потім власник чогось вирішив, що в нього на блоці комфорту ось таке реле, воно гріється. І власник його там міняв містами, вроді би казав. А, і воно знову ж таки грілося. Він подумав, що в нього проблема в цьому блоці. Він його замінив, поставив з розборки, нічого не кодував. Тому в нього там є деякі помилки, плюс типа автосвітло захотів він виключити. От, ну, проблема по нагріву залишилась, тому що це не проблема, а особливість. Там, де ж йдуть токи, і само собою реле буде грітися. Тому ми будемо з цього блоку кодування переносити ще в той. От. По розходоміру буду розбиратись і по дверях. Я думаю, що ми спробуємо їх відремонтувати, зняти замки і почистити колектори. В дев'яноста випадків це допомагає. Не треба міняти замок. По замкам це відбувається якось так. Зараз у нас двері відкриті. Замикаємо. Вони у нас замикаються, але не відмикаються. Хоча там щось трошки питається, що щелкать, але не відмикається. Відмикається тільки ключем. Ну і то, а ця тільки зсередини. Якось так. Під'єднав рідний блок для того, щоб отримати доступ до центрального блоку. Знімаємо оцей блок запобіжників на двох вінтах. Раз, два. Опускаємо його, і в нас є доступ до цього блоку. Знімаємо роз'єми ми і навісом ставимо цей.
І читаємо кодування його. Ось у нас кодування. Переписуємо його і будемо кодувати блок з розборки. Для зняття замка карту повністю розбирати не треба. Починаємо з оцієї пластикової штуки, її піддіваємо на себе. Тут ось такі защолочки. Піддіваємо на себе. Далі у нас стоїть ось така тканева обшивка. Отут ось один е, саморез і отут два маленьких. У мене їх не було. Коли ми відкручуємо два маленьких, ми зможемо зняти оцей блок е, керування склопідіймачами. Він знімається вгору, також по чуть-чуть, акуратненько вищолкуємо. Коли ми вищолкнули, у нас є в доступ ще один болтик. І також нам треба зняти обшивку динаміка. Ми його просто знімаємо, отак вищолкуємо. І далі по периметру вищолкуємо цю е, тканеву обшивку. Вона просто отак на себе вищолкується. Далі піддіваємо тут заглушку, викручуємо болтик, виймаємо е, замок, знімаємо тросик, викручуємо два е, болтика і замок у нас в руках. Попередньо знімаємо роз'єм. І тепер ми знімаємо тросик, вищолкуємо також це на себе і тут знімаємо, і все. Далі розбираємо сам замок. Це вже, до речі, не я ламав. Замок розібраний. Розбирається він доволі таки неприємно. Спочатку розкручуємо ось такі великі вінти. Вони там раз стоять. Де там ще? З цієї сторони там, мабуть, ось раз, два. В общем, знаходимо великі вінти і їх відкручуємо. Потім знімаємо цю частину. Відгибаємо цей язичок і тянемо на себе. У мене не відразу вийшло. Ось тут ось такі, бачите, защолочки, вони дуже погано сходять. Плюс в мене, мені здається, що оця ось частина мала залишитись отут. Бо ось пружинка і одна ще пружинка спала.
Не знаю, як я її буду збирати, але будемо збирати. Потім відкручуємо малі вінтики і розполовинюємо корпус. І бачимо, що в нас тут колектор зовсім чорний. Зараз чистимо і будемо перевіряти, збирати. Щотки ще там в доброму стані. За допомогою маленької наждачки відчистили колектор. А також все відмили. І тепер збираємо, перевіряємо. До речі, моторчика тут два. Є ще такий маленький, але я думаю, з ним все нормально. Но я його зараз просто перевірю, як він крутиться в одну в іншу сторону. Бо тут ось навіть по цьому видно, по контактах, що з цим були проблеми. Це якраз де стояв великий, получається, моторчик.
Хвилі країни на хвилі Ді Джей еф ем. Компанії буду дарувати гарний настрій, позитив, корисну цікаву інфу і, звичайно, крутезну музику.
Да, да. А де маленький, це не той, сюди не стає. Тут все було нормально.
Свої вихідні, свій відпочинок.
І ще почищу ці контакти, які трошки підгорівші. Великий моторчик перевірив, працює. Перевіряв маленький моторчик, а він крутиться туговато і чуть що іскрить. І тут у нас та сама картина. Чистимо ще цей, збираємо та перевіряємо. Замок склав з горем пополам. Важкувато його було складати, якщо чесно. Там він, в общем, треба було розполов... розбирати там пластмаски, перекидати на електричну часть, і тільки потім воно там защелкнулось. Як я і казав, спочатку він там трохи неправильно розібрався. І тепер він працює. Щелкає, відкривається, закривається. Зараз збираю повністю двері та перевіряю. Є результат. У нас відкривається. Замикаємо, машина замкнулась. Відмикаємо, машина відкривається. Супер. І приступаємо до цієї дверки. Ага. Так. Тут також карту знімати повністю не потрібно. Спочатку вищолкуємо на себе з ручки пластик. Далі тут раз, два болти. Потім пластик динаміку і карту отак, оцю тканину потроху на себе отак по кругу вищолкуєте. Коли зняли карту, тут раз роз'єм, акуратненько знімаєте тросик.
І отут роз'єм на динамік. Також акуратно знімаєте, щоб не порвати. І ось у нас уже замок. Видно. Тут так само знімаємо заглушку, викручуємо болт, знімаємо цю штуку, знімаємо тросик і два болти, і ка-, і замок у нас в руках. Замок вже знятий. Ще треба відкрутити ось цей болтик, щоб трошки оця штука в нас і грала. Бо не хватає тут місця, щоб провернути. Отак берете його, потім отак знімаєте і отак проворачуєте в цю сторону. І він виходить собі спокійно. Ну і тросик треба звідси витягнути. Одним замком робимо ту саму процедуру. Знову ж він у нас неправильно розібрався. Оця ось частина. Коротше, оце у нас стоїть вообще отак, щоб ви знали. Ну, я, коротше, буду собирати, покажу. І оцю частину ще треба буде витягнути. Помучаєтеся з нею. Поставити сюди, зібрати, а потім аж защелкувати. При складанні замок має виглядати якось так. Тут приблизно так, а тут приблизно так. І тепер намагаєтесь отак опускати і попасти в ті два отвори. В цей і в цей той, що більший. І обов'язково потім отак знизу також отверточкою позащолкувати їх. В общем, я думаю, у вас все получится. У нас черга до е, датчика масового розходу повітря. Знайшов по двигуну схему. Це у нас якраз є датчик. Бачимо, що у нас на другому контакті має бути плюс з запобіжника при ввімкненому запаленні. Я спочатку подумав, що п'ятнадцятий запобіжник має стояти в цьому блокі, але це в нас блок запобіжників А, а нам потрібен блок запобіжників С. Він у нас стоїть в салоні. Тут п'ятнадцятий запобіжник на місці і він цілий. Далі тут перевірив, що при вімкненому запаленні в нас живлення немає. Ідемо в салон. І в салоні у нас п'ятнадцятий запобіжник, це ось цей. Як бачите, цей шістнадцятий, цей п'ятнадцятий. І його тупо немає. Зараз поставлю цей запобіжник і перевірю, що буде. Запобіжник у нас на місці. І тепер дивимося, що ми маємо.
О, і чек перестав моргати, і свіча накала. О, чудо, машина працює. І тепер ось питання. А машина сама поламалась, чи їй власник допоміг зламатися? Не може ж такого бути, що запобіжник пропав сам. Так що так, ще одне питання вирішене. По автомобілю маємо тільки одну помилку. Тепер по діагностичному інтерфейсу шину даних, що блок закодований неправильно. Я думаю, що це через те, що в нас установлена нештатна магнітола. Зараз ми спробуємо виправити ситуацію. О. І дивимося, по-моєму, головне устройство. Не закодировано. Да. Окей. Так, дивимося помилки. Видаляємо. І помилок немає. Вмикаємо запалення. Вмикаємо запалення. Заходимо в цей блок. І дивимось. Так, все одно є помилка. Добре. Побавився я ще трохи кодуванням. І тепер вмикаємо запалення. Заходимо в блок назад. І тепер помилок немає. А що було? А, було вимкнений м, блок прицепа і ще там блок, мабуть, навігації. Я його ввімкнув, і воно почало працювати. І лаунч, походу, підказував, бо оці вимкнені блоки, яких не вистачало, вони були зверху списку, а не знизу. Ні, зараз цього блока не, цієї помилки немає. Якось так. Результат роботи по дверях. Зараз у нас двері відкриті. Замикаємо. Автомобіль замкнувся. Відмикаємо. У нас ця дверка відкривається, ця не відкривається, бо тут стоїть відкриття тільки водійської дверки. Я власнику пропонував змінити кодуванням. Він не захотів, сказав, мене все влаштовує. Тепер два рази нажимаємо відкрити, відкривається вся остальна машина і багажник.
Ну і по помилках у нас по світлу і все. Все інше у нас тухне. І по світлу власника також все влаштовує, не просив нічого робити, сказав, все нормально. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Гарного дня!